Я керівник живої компанії. Мене звати Наталя Коротя. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року я зареєструвала торгову марку «Успіх по-жіночому». Я тоді ще не знала, що це може бути. Зараз в мене є чітке бачення, і саме на курсі навчання керівника у Оксани Гельман, е, з'явилось моє бачення. Прошу підтримки. Це моя перша презентація. Мене звати Наталя Коротя, і я амбасадорка жіночої підтримки, психолог, що дбає про щастя людей. Моя е, діяльність – це про зміну мислення. Я сама створила свою реальність. Буквально з дві тисячі дев'ятнадцятого року я почала змінюватися через навчання, через знання. Я реальні знання втілювала кожен день в практику. І саме ці моменти моїх змін дали змогу зараз бути менторкою для інших. Через допомогу, підтримку, взаємодію і добрі справи. Я любляча мама двох прекрасних донечок. Я прагну бути прикладом багатьом людям, а особливо прикладом в своїй родині. Я хочу втілювати всі принципи, які прописані зараз в презентації. Успіх по-жіночому – це не просто простір, це, це атмосфера, це простір, де тебе розуміють, де допомагають і реальні зміни, вони і стають дійсністю. Реалізувати будь-які ідеї, навчитись мислення. Людина – це перш за все творець свого життя. Бізнес починається з ідеї, а от як це все тіло, послуги продаються саме від людини до людини. Я зараз навчаюсь в міжнародній школі Гелон, я навчаюсь впливати на свідомість людей. І я знаю в дефіциті людяність завжди. Я керівник живої компанії, я можу твердо вже це сказати, бо всі навчання, які я проходжу, я зразу втілюю в життя. Стратегії планування, тактики без душі – це зовсім ні про що. Люди діляться на деякі категорії. Так от, за своєю е, народженням кожна людина – це творець, а от люди-користувачі – це про інше. Він-він починається саме з зміни мислення і ділитись, обмінюватись всесвітом, досвідом – оце про це, про творців нашого сьогодення. Відповідальність в житті, відповідальність в діяльності – ось про це. Закривати потреби інших і ставати а, натхненником, який руш, рухає світ, а не тільки користувачем послуг. Про це моя допомога і бізнес. Жива компанія починається з керівника. Для того, щоб керувати живою компанією, потрібно втілювати і бути прикладом.
На першому місці мої правила, на першому місці родина та колеги-друзі. Головний принцип взаємодії для кожної людини. Другий принцип – чесність в усьому. Чіткість, чесність – це корінь, і важливо бути чесним перш за все з собою, і це основні правила енергообміну. Свобода вибору. Кожну мить ми вибираємо. І думати серцем, а потім діяти – це основа основ. Професіоналізм в діях. Знаєш – виконуй на совість. Не знаєш – запитай або навчайся. Проявляй допитливість. Наступне правило. В усьому навчайся, заставляй мозок думати. Люби життя в усіх його проявах, від мурахи до всесвіту, проявляйся і отримуй сили від життя. Закон безумовної любові. Роби помилки, помилки – це саме твій шлях для успіху і зростання. Стань причиною успіху людей. Стань тою людиною, котра буде підтримуючою. Знайди слабшого і підтримай його, допоможи. Примножуй любов та щастя. Поважай старших, поважай менших. Роби аналіз, ставай в позицію третю, наблюдателем будь. І для того, щоб подивитись, а як би ти діяв на місці іншої людини. Ніколи не шкодуй, просто виправляй помилки. Став себе на місце іншої людини кожного разу. Це навчить тебе прийняттю і повазі, усвідомленістю в цьому. Вважай, вживайся в інтереси іншої людини, залишай гарний слід в долях людей. Постійно навчайся. Це підносить твої цінності та професіоналізм, це надає досвіду, а ще ти будеш прикладом для інших людей завжди. Гроші – результат мислення. Будь корисним цьому світу, будь цінним. Успіх по-жіночому я свідомо прописую стратегію компанії та правила, орієнтири яких дотримуюсь у власному житті. Ми свідомо навчаємось і навчаємо усвідомленості, відповідальності для того, щоб люди були творці власного життя. Філософія компанії. Успіх по-жіночому – це не просто простір ком'юніті, це втілення усвідомленості, брати відповідальність за своє життя, за власний результат, за результати інших людей, довіряти людям і довіряти собі. Жінка за сутністю, вона є творець. Успіх – це про кількість провалів, які ти помилки перевтілив, проаналізував і, прагнучи давати, змінив, якщо це помилки, на краще. Отримувати безумовну любов і дарувати її, дарувати довіру, щастя. Людяність завжди в моді.
Власна система мислення: не шкодь іншому, допомагай, надаючи підтримку, будь прикладом. У просторі ми створюємо атмосферу, куди хочеться повертатися, хочеться копіювати і втілювати. Головні правила: давай підтримку, сій добро, будь прикладом. Сенс дарувати світло самий цінний. Віримо, що за допомогою знань, заходів ми розкриваємо унікальність кожної людини. Підсилювати людяність завжди буде цінним. Це наша місія. Наша місія – змінювати мислення для того, щоб люди ставали щасливими. Щаслива людина – це шлях до самостійності, успіху, самодостатності, бо це про відповідальність кожної людини. Як ми втілюємо місію? Я сама є місією, я сама є прикладом. Ставати обличчям компанії – це ставати обличчям місії, яку несемо. Я сама є система, я сама є кодекс честі, я є приклад в усьому. Я є доказ того, що цей світ справедливий і я примножую справедливість. Я дію за системою. Я завжди пам'ятаю, що власний кодекс честі – це основні правила, які треба виконувати. Тільки від мене залежить, як від керівника, власні результати, результати компанії, результати людей, що мені довіряють. Ми працюємо, щоб власним прикладом доводити унікальність кожної людини, вірити, довіряти, підтримувати і жити щасливе життя, яке створили. Моя ціль – звучати відкритим кліматом комунікації. Які є е, правила е, відкритої комунікації? Стриманість, конструктивність, відкритість і чесність, турбота і щирість, побач... пробачати і допомагати. А стриманість – це про інформативне повідомлення, без оціночності, конструктивність – тримати фокус і на вирішенні задач, відкритість і чесність, конструктивна критика, якщо дотична. Головна ціль – допомогти людині зрозуміти і змінитися, оперувати тільки фактами. Турбота і щирість – якорити хороші якості людини, хвалити хороший досвід, хвалити хороші прояви, проявляючи турботу і емпатію до людей. Пробачати і допомагати, робити висновки в усьому, аналіз для не тільки продуктивності, а щоб Самостійно дати приклад іншим і стати трампліном для росту. Я навчаюсь в міжнародній школі Гевон. Я навчаюсь впливати на свідомість і мислення людей. Я є жива компанія. Я створюю систему живої компанії. На мою думку, здорові відносини – це здоровий взаємозв'язок, який формує дії в робочій взаємодії, що приведе до покращення. Система інформації живої компанії. Що це таке? Це матеріальний об'єкт, на якому ми відображаємось. Місія. Навіщо ми існуємо? Навіщо, ради чого ми працюємо? Філософія – це наш світогляд, наше ставлення до світу. Наші е, надзавдання – це спільна мета для досягнення цілей. Наші цінності – це те, що вивчає, визначає наші дії, рішення, принципи і правила, як ми взаємодіємо в команді із оточенням і навколо. Система інформації повинна втілюватись тут і зараз, негайно. Вона повинна бути видимою для колективу. Чому це важливо? Прописана інформація сприймається людиною як старт до дії. Якщо ти сам будеш виконувати, ти будеш прикладом в усьому. Використання правил і підтримання цінностей – це основа ефективності. Ми завжди опираємось на них, особливо в складних життєвих ситуаціях і в прийнятті рішень. Проект «Живі стіни». Я вже почала його втілювати. Я вже створюю намір намалювати картини, які будуть е, прикладом, і вони будуть е, на рівні в нашому просторі, на рівні усвідомленості і завжди в доступі. Про що це? Це втілення інформаційної системи у власне життя і життя людей. Система стає видимою, коли вона перед очима постійно, в полі зору людини. Офісні стіни повинні нести інформацію про компанію. Тому всі правила будуть і кодекс честі прописаний на полотнах, який я можу переміщати, в якому приміщенні я не знаходилась. Компанія і мої люди – це я і мої люди. Тому неважливо, де може бути офіс, неважливо, де буде простір. Реальні історії, написані на основі досвіду і результату, мотивують якнайкраще. Правила ділової етики. Існує вісім правил ділової етики. Я, як керівник компанії, буду власним прикладом транслювати етику поведінки достойної вільної людини. Перше правило – особиста відповідальність за кожне слово, вчинок, зовнішній вигляд, пости в соцмережах.
Друге правило – екологічне. Не дозволяти собі бути джерелом поведінки та інформаційного сміття. Третє. Соціальна відповідальність – це значить нести відповідальність перед людьми за свої вчинки та настрої. Толерантність, четверте правило, це не дорівнює байдужості чи повна згода. Це, скоріше за все, зрілість та сила, здатність оберігати гармонію в стосунках, навіть коли ми різні, навіть коли ми відрізняємось. І я розумію, що для досягнення всього потрібно час і кропітка праця. Я готова йти і працювати. П'яте правило – тактовність. Це означає, що в будь-якій ситуації розглядати свого партнера, будь-яку людину, як рівноправну особистість з урахуванням особистостей від статі, віку, темпераменту людини, звичок. Шосте правило – делікатність. Це вміння демонструвати ввічливість і увагу в спілкуванні. Делікатність – це не дорівнює слабкості, це радше внутрішня зрілість, яка дозволяє бути уважним до себе і до будь-якої ситуації, до будь-якої людини в команді чи клієнтів. Справедливість – це вміння в будь-яких обставинах давати більше тепла, ніж люди можуть очікувати. Вести одинакові правила і умови для всіх, дотримуватись відсутність упереджень, суджень і подвійних стандартів, тримати баланс інтересів, враховуючи потреби. Ділова обов'язковість – завжди виконувати обіцянки. Хоча на курсі я трішки просідала саме в запису цієї презентації, виправляюсь. Буду працювати в ресурсному сталі, дороблювати домашні завдання. Алгоритм рішення проблем. Контекст ситуації. Ми вбачаємо, ми лікуємо не симптом, ми лікуємо причину. Що відбулося? Це основний показатель. Де відбулася проблема? Це питання, яке задаємо собі для вирішення. Проблема органічна чи неорганічна? Формуємо настоящу проблему, істину. І зацікавлені сторони повинні бути вовлі... вовлічені в рішення. І на кого впливає ця проблема? Хто власник проблеми? Робимо гіпотези, тестуємо, чому це трапилось і Проміжний досвід, висновок без суджень. Аналізуємо і провіряємо гіпотези. В чому головна причина? Робимо основний висновок і робимо також аналіз і собі зворотній, в чому недостатки цієї системи. І так, користувач чи творець життя. Ми реалізуємо місію, цінності, принципи. Основні правила клімата, відкритого клімату спілкування. Ми слідуємо правилам ділової етики. Ми создаємо інформаційну систему і втілюємо. Це основні напрямки, якими я зараз керуюсь, які я вивчаю свої поведінкові реакції і розумію, поки їх не вивчила, команда не втілить. Тому я тут. Закони Всесвіта, що впливають на свідомість і діяльність людини. Закон уваги, перший закон. На що спрямована увага, те й формує реальність. Усвідомлений контроль думок – ключ до гармонії. Думай, про що думаєш. Другий закон енергетичного обміну. Усе, що ми віддаємо світу, думки, емоції, вчинки, повертаються до нас в такій самій або більшій мірі. Третій закон наміру. Частота намірів, чистота намірів визначає якість життя і якість дій. Дії, засновані на добрих мотивах і добрих ем, посилах, створюють світле майбутнє. Четвертий закон оточення. Люди, інформація навколо нас формують мислення і поведінку, усвідомлений вибір, оточення і запорука це розвитку. Закон віри і переконань. У що людина вірить, те й стає реальністю, а змінюючи переконання, можна змінити життя. Асоціація. Я бачу нас як маяк, як планету, яка освітлює всім землянам їх, їх бачення, їх думки, осяяти світлом людей, додати турботу, через власні приклади змінити мислення. Щастя створюється власноруч. Таке бачення з'явилось раптово. Я розумію, що можна бути маяком, але як охопити людей з більшою кількістю, це бути планетою для всіх людей таким м- засяянням. Стратегія. Власним прикладом Допомоги людям, жінкам ми віддаємо довіру, будучи сяйвом, змінюючи мислення, провести в усвідомленість і відповідальність за щастя і любов в житті. Наші бачення. дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий партнерські відносини з спеціалістами, що розділяють наші цінності живої компанії, готові служити людям. двадцять шостий — двадцять сьомий – це створення програм для жінок, чоловіків та підлітків. двадцять сьомий — тридцятий – це бути впізнаваним брендом серед ком'юніті, що несуть світло, користь для людей, міняючи долі людей. Ми становимо впізнавані. І продуктивний портфель формування напрямків простору, об'єднуючи соціальні проекти ком'юніті. Я була, власне, учасницею багатьох ком'юніті, і вони всі будуються на нетворкінгі і користі, взаємодії через послуги. Кожен приходить туди, щоб продавати. І просто він-він матеріальне, але дуже мало керівників, і вони запам'ятовуються, дуже мало лідерів і спеціалістів, котрі говорять серцем і душою. Хочу бути прикладом. Тактика, план дій на двадцять п'ятий. Служити не словами, а діями. Саме головне – бути прикладом, допомагати в реалізації мрій інших людей, проєктів і життів людей. І зараз вже люди почали довіряти. Запускати раз на півроку навчання «Успішна жінка». Не більше, ніж п'ять осіб, тому що треба давати користь так, щоб людина змінила мислення, відчула душею і запустила те, що було непрацюючим. Третій пункт. Запускати навчання фінансової грамотності щоквартально. Мастермайнди з напрямку бізнес, англійська. Це вже втілюється з жовтня. Проводити тематичні зустрічі знайомства з простором раз на місяць. Як про мене можуть дізнатись, тільки відвідавши саме такі лекції, презентації про нас і нашу діяльність. Проводити Б С Т раз на тиждень, двічі на тиждень. Ця техніка, вона відновлює оточення, перезавантажує, переписує десь флешечку, психосоматику, розлади і наслідки стресів. Далі про систему навчання. Система навчання. Насамперед, наша компанія створює людей, а ще професійно встановлює сонячні батареї, бути сяйвом для інших. Щоб трансформувати мислення людей, ми створили систему навчання навичками людяності, ділової етики, професійної майстерності. Ми навчаємо мислити системно, керівники тому приклад.
Основи системи. Керівник творець, як приклад. Місія, цінності, принципи – це те, що потрібно транслювати і відповідати. Відкрита атмосфера, діловий етикет, закони Всесвіту. Для того, щоб навчання дало результат, важливо пройти чотири етапи. Перший – вивчення інформації, основа інформаційний довідник компанії, створити цей довідник. Перший досвід роботи з новими знаннями, реалізація місії цінностей. Третє – відпрацювати навички, важливий особистий приклад, підтримка керівника, наставника завжди в усьому. Уміння спів... Уміння – це співробітники працюють з задоволенням, самостійно розвивають майстерність без примусу, без, е, тільки з натхненням – це знак якості і професіоналізму. Через які етапи ми пройдемо, щоб нести цінності людей? Перший етап – свідомо здобуваємо бізнес-освіту, створюємо стратегію та тактику, вчимось працювати і вчимось е, керувати нашими емоціями, коли нас відмовляють. Це головне, з запереченнями працювати. Вчимося говорити і переконувати людей, думати серцем. Другий етап. Ми не говоримо, не чекаємо швидких результатів, а терпляче впливаємо, змінюємо мислення і свідомість людей. Займаємося самовихованням і самоосвітою. І не звертаємо увагу на оточення, на їх думки, на їх... Бо ми знаємо, що в нас все вийде. Третій етап. Проявляємо в соціальних мережах. Крок за кроком продовжуємо працювати. Ставимо впевнено собі думки, а потім транслюємо це в соцмережах по системі. І завжди втілюємо кодекс честі, на зубок, знаючи, втілюємо. Четвертий етап. Я професіонал своєї справи. Я служу людям з легкістю Бога, виконую свою роботу і приймаю правильні рішення, правильні для кожного. Правильні – це для кожного вони свої можуть правильні, але а, в теорії розумію, що якщо люди вподобають твої цінності, ми одинакові, то це шлях одинаковий в одному напрямку, якщо навіть в ком'юніті, в просторі люди будуть займатися різними справами. Ми сміливо проявляємось і вибудовуємо людські взаємовідносини, взаємини. Ми хвалимо, віримо, віримо в результат, займаємо більше місця в серцях людей. Секретний інгредієнт – це ми. Ми продукт власної системи.
Дякую за увагу на сьогодні. Це була мій, моя перша презентація, яку я проговорила. У мене немає змоги зараз записати в Zoom, бо ноутбук забита пам'ять, але я обов'язково буду ще і ще записувати. Мені дуже сподобалось. Дякую за підтримку.